Дорогенькі, вирішила поділитися дуже простим, але дуже красивим візерунком для в'язання сумочок, основи сумочок. Я його дуже часто використовую в своїх роботах, мені він дуже подобається, але все дуже максимально просто. Після цього, як ми зробили дно сумочки, переходимо на основу сумочки і в'яжемо один рядок стовпцями без накиду. Далі при переході на наступний ряд, ось тут я його відмітила маркером, ми в'яжемо знову стовпці без накиду, але в'яжемо в одну петлю два стовпці без накиду, наступну петлю пропускаємо, знову два стовпці в одну петлю, петлю пропускаємо, в наступну петлю знову два стовпці без накиду і так по спіралі. Все дуже просто, але дуже красиво. В результаті в мене виходять ось такі роботи. Ось, наприклад, ось така сумочка. Велика, красива, вона зв'язана таким візерунком. Два стовпці в одну петлю, наступну пропускаємо і знову два стовпці без накиду. Виходить ось така красива сумочка. Або ось ця. Також за основу взяти візерунок, два стовпці в одну петлю, наступну пропустили. Або ось ці. Дві красивих сумочки для телефону, маленькі, також зв'язані таким візерунком. Щиро дякую всім за перегляд. В'яжіть з любов'ю. Миру вам!